Одним із найближчих співробітників, однодумців гетьмана України Івана Мазепи, а потім Пилипа Орлика, був Федір Мирович. Він до останніх днів свого життя не припинив боротьби за звільнення України з-під влади Московії і увійшов до історії як останній із могікан мазепинської доби. Син переяславського полковника Івана Мировича і Пелагеї Голуб, шляхтич герба Прижиятель. На жаль, джерела не подають точної дати народження майбутнього мазепинця. На думку українського історика Сергія Павленка, який вивчав генеалогію роду Мировичів, орієнтовна дата народження Федора Мировича – тисяча шістсот вісімдесятий — тисяча шістсот вісімдесят другий роки. Натомість Ілько Борщак зазначив, що у тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році найстаршому із живих мазепинцю було більше ніж вісімдесят літ, а отже, ймовірно, народився у першій половині сімдесятих років сімнадцятого століття. Освіту здобув у Києво-Могилянській академії, після закінчення якої вступив на службу до козацького війська. Пізніше став генеральним бунчужним в уряді Івана Мазепи і входив до складу генеральної старшини. двадцять шостого жовтня тисяча сімсот восьмого року Федір Мирович разом з гетьманом перейшов на бік шведів і долучився до укладення Українсько-шведського воєнно-політичного союзу. Виконуючи завдання Івана Мазепи зі створення антимосковської коаліції, побував у Криму, на Запорізькій Січі, у Полтаві. А з квітня по червень тисяча сімсот дев'ятого року, ймовірно, був із дипломатичною місією в Криму та Туреччині з метою залучення до Українсько-шведського союзу Кримського ханства та Отоманської порти. До Полтавської битви Федір Мирович повернувся із Криму і був разом з гетьманом Іваном Мазепою. За документами відомо, що частина козацької старшини здалася московитам біля Переволочної. Федір Мирович, виконуючи доручення Івана Мазепи, знову поїхав до Криму, адже частина союзного українсько-шведського війська повинна була відступати у володіння кримського хана. І це питання мав вирішити саме генеральний бунчужний. Він повернувся із Криму до гетьмана, коли союзники були вже в Бендерах. Згодом Мирович взяв участь у церемонії поховання Івана Мазепи.
п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року на козацькій раді в Бендерах колишнього генерального писаря Пилипа Орлика було обрано гетьманом України. У цей день була підписана угода-договір між новообраним гетьманом, старшиною й козаками, відома ще під назвою «Правовий уклад та Конституції відносно прав і вольностей війська Запорозького». До її створення найбільше долучилися вихованці Києво-Могилянської академії, серед них і Федір Мирович, який у новому уряді став генеральним осавулом. За дорученням нового гетьмана Мирович вів переговори з кримським ханом Девлетом Другим. Наслідком цих переговорів стало укладення військового союзу проти Московії та участь татарського війська у визвольному поході Пилипа Орлика на правобережну Україну навесні тисяча сімсот одинадцятого року. тисяча сімсот дванадцятого — тисяча сімсот тринадцятого років Федір Мирович продовжував працювати як дипломат, фахівець з кримського питання, представляючи інтереси українсько-шведської сторони. Після подій Калабалику у лютому тисяча сімсот тринадцятого року Бендерської бійні турецький уряд перемістив емігрантів до міста Демотики. А вже наприкінці тисяча сімсот чотирнадцятого року шведський король Карл дванадцятий виїхав з Туреччини, а згодом і українські емігранти, серед яких був Федір Мирович. Так українські урядовці опинилися на території Швеції, де перебували у містах Крістіанстад, а потім тисяча сімсот дев'ятнадцятого року переїхали до Стокгольму. Після смерті шведського короля Федір Мирович разом із однодумцями переїхав до Польщі. Деякий час проживав у Вишнівці князя Вишневецького. За дорученням гетьмана Пилипа Орлика Федір Мирович вів переговори з кримським ханом Саадет Гіреєм та запорожцями, щоб ті не піддалися на царську агітацію та не перейшли під московську руку. І, власне, це мало позитивні наслідки. Запорожці залишилися на турецькій території. В подальшому Федір Мирович в основному перебував у Криму, був зв'язковим Пилипа Орлика, а з тисяча сімсот тридцятого року і його сина Григора. Взагалі, після смерті гетьмана Мирович мав постійні контакти з його сином, а у серпні тисяча сімсот п'ятдесят шостого року Григір Орлик отримав спільного листа від старих мазепинців Федора Мировича та Федора Нахимовського із Бахчисараю, в якому вони висловлювали йому подяку за турботу про інтереси нашої козацької батьківщини. Своєю активною позицією Мирович привертав увагу царського уряду, тож разом з іншими мазепинцями його намагалися виманити на батьківщину, пропонували амністію, повернення маєтків. Проте досвідчений дипломат Не піддався на ці обіцянки, добре розуміючи, що на нього чекає в Україні. Дійсно, це була людина великої сили волі, яка не скорилася ворогам, присвятила все своє життя звільненню вітчизни, матері України від панування Московії.